Городі мили. Чуємо же ж і огонь, і, і взрыв, і бух. Вітя кричить, е, это, ховайтесь під мотоблок, під прицеп. Ми ось та- а Стасик син визирає, кричить, ховайся під мотоблок, ми під прицепи. Чуємо же ж і взрыв, і огонь, і дим. Патея не б'є. Вітя кричить, Боже, баба, баба, де? Ми думали, вообще сюди ж у хату, а баба ж у хаті.
Це жителька села Перемога Глухівської громади Тетяна Скопенко. Сьогодні орієнтовно о п'ятнадцятій тридцять Росія вдарила по її населеному пункту авіабомбами. Жінка з родиною саме поралася на городі. Ще б десять хвилин, каже, і повернулася б у дім, що нині знищений внаслідок удару.
Попало прямо, в це теж наша бабушка наша, тут такої сімдесят дев'ять год, між прочим, сьогодні. Баба вообще сиділа у веранді, як вона з зала сюди пішла у веранді, каже, чую, на мене, каже, сипеться.
За даними прокуратури, внаслідок обстрілу в Перемозі поранено подружжя – п'ятдесятитрирічну жінку та п'ятдесятирічного чоловіка.
Ви сусідки бідні, ви їх поранило, забрали в больницю. Ви бачите, нашу хату зразу рознесло. Ззаду ж ангар, сарай, все нове построєно, всі люди знають, як ми робили, ми ніде нічого не крали. Сусідка криком кричала, їх же ж поранило, їх забрали в больницю, їхні погляньте, три хати і два сарая погоріло.
Це підтверджує і Валентина Савченко. Жінка каже, коли вибігла на вулицю, довкола все горіло, а її сусідів забрала швидка.
Чоловіка шия і на, на голові що то ранено, а в жінки плече. Він працював у майора, у нас підприємець Скопенко Віктор Васильович робить. А вона вдома була, домохазяйкою вона. Вона ніде не працювала, а він працював.
Як розказує жителька Перемоги Галина Лазарева, вона була вдома з сестрою, коли побачила в інтернеті сповіщення про небезпеку. Разом вони зібралися бігти в підвал, але не встигли вийти з дому, як пролунав вибух.
Вона як закричить, воно як посипалося все. Кричить: "Ти живая?" Ой, Господи. Я кажу: "Да, давай бігом", повибігали. Та вулиця горіла, всі о, чотири хати, і сарай у сусідки згорів, і хазяйство погоріло там, і порося згоріло велике. І оце таке є, во, і це наші хати, це ми таке сталися. Щоб вони прокляті були зараз.
Місцевий мешканець Микола Скопенко розказує, що в момент удару авіацією по Перемозі був у сусідньому селі Вікторове і навіть там відчув, наскільки потужним був вибух. Відразу на мотоблоці поїхав додому, а коли дізнався, що постраждав будинок його кума, то вирушив на допомогу.
Можна сказати, я вже пізно приїхав, коли воно вже пожежники працювали. Вже вони загасили основний очаг. От. Я вже тут хожу, доливаю те, що осталось горіть. Останній час дуже артилерія батує по нам.
Періодично каби теж по окраїнам, це вже почали прямо в село залетати.
Попри це, каже чоловік, він не готовий поки залишити рідний дім.
А що мене там чекає? Тут у мене робота. Ну, поки хіба що не отаке вийде, тоді виїду. А куди їхати? Хто мене там жде? І з чим поїхати? Щоб їхати туди, треба гроші мати повний карман. А так як ми живемо в селі, які тут заробітки? Поки держа робота, буду працювати і жити тут. Зруйнують. Якщо виживу, то я поїду.
Вдень росіяни атакували не лише Перемогу. Водночас кабами вдарили по селам Яструбщина та Студенок Есманської громади. Там пошкоджено будинки. Поранення отримали п'ятеро жінок.